У Конгрес-центрі Сумського держуніверситету презентували виставку дитячих картин «Чарівні портали». Ці роботи були створені учнями сумської художниці Світлани Качуровської на її майстер-класах. Усі картини, принесені дітьми на виставку, написані олійними фарбами.
У мене тут е, пейзажі, е, природа. Я обрала природу, тому що, ну, мені дуже подобаються пейзажі, вони дуже виглядають красиво та містично. Я пишу, буває, з натури та по пам'яті. Ну, більше всього по пам'яті.
Цю картину сфотографувала бабуся у дві тисячі п'ятому чи дві тисячі десятому році. Ну, взагалі мене попросили батьки намалювати цю картину, тому що вона підходить під інтер'єр нашого дому. Я хотіла більше, наприклад, подарувати дідусю, але його не стало, і поки що якось так. Цю картину я намалювала для свого тата, тому що він любить гусів і лебедів.
Почала ходити, мабуть, з першого класу, а мабуть, а може і раніше навіть. Дуже подобається. Я завжди з задоволенням ходжу до Світлани Качуровської. Мені подобається малювати. Я, я чекаю кожен раз е, заняття.
Світлана Качуровська розповідає, навчає сумчан малюванню впродовж десяти років. Її учням від шести до сімнадцяти років, навчає і дорослих.
Наша виставка націлена на те, що кожній дитині, ну, в нелегкий час такий, як тепер, так, потрібне свято. І тому саме за допомогою картин, таких світлих, теплих і затишних, діти показують свої емоції. Їм цього зараз так не вистачає. Тому вирішили зробити їм свято, такий, знаєте, випускний картин олійними фарбами, як уже в дорослих учнів.
Виставку дитячих робіт «Чарівні портали» в Конгрес-центрі Сумського держуніверситету можна буде переглянути впродовж місяця до дев'ятого липня. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.